Доброго всім здоров'ячка. Осталась у мене така дрель. Згоріла вона. Якорь згорів. Дрель Дніпро М. Згорів якорь. Приблизно по розмірах знайшов в інтернеті такий якорь. Довжина, відстань між підшипниками така сама, тільки оце залізо коротше на 3 мм. Тепер крильчатка меншенька, уща і по діаметру менша. І насаджена вона була високо. Коли я надівав сюди механізм ударника, то він черкав по крильчатці. Значить, я за допомогою надфільків отам і зрізав трошки, ну не віся, там на вісь насаджена така біла пластмаса. Пластмасу тую зрізав і насадив нижченько. Ну і зараз вроді би воно, ну це крильчатка знята, начебто по розмірах підходить. Зараз буду собирати і побачимо, що буде. Так, повтулював з трудом. Ось крутиться, вроді би все. Хорошо прилягає. Довжина нормально, шату немає. У підшипниках сидить хорошо. Так, вставляємо щітки. Так, повставляв щітки. Все, будемо зараз накривати кришку і пробувати вмикати, наче все крутиться. Накриваємо кришку. Ну, і склав, вмикаємо. Щітки притираються, гурчить як сумасшедша. Ой, вже дивився, дивився, думав, перфоратор не відключає. Коли ні, підшипники змазані. А воно, оказується, новий якор, черв'як новий, а шестерня стара, і ото не притирається.
Короче, працює. Все. Епопея дрелів болгарок, ремонт закончилася. Все, пока.